Тут ми повертаємо ліворуч, і, до речі, тут задачка для тебе буде попасти в свою правильну смугу, не заїхавши через суцільну, не заїхавши через напрямний острівець.
Супер. Добре. Угу.
Подивимося.
Побачимо, побачимо.
Побачимо, побачимо. <laughs> А ще уяви собі ситуацію, що на цьому перехресті вимкнули світло.
Це взагалі дуже цікаво. Кого я буду пропускати? Тих, хто по головній, туди-сюди, зустрічку.
Угу. Угу.
Цього, хто лівіше від мене, я не пропускаю, бо поміха справа, я для нього.
Угу. Так, якщо що, я готовий.
<laughs> Ти будеш бити мене, да, одразу ці штуки?
Я в вікно виставлю паличку.
Так, ми наліво, це ж на головну, виходить, так?
Ну так, але.
Не сюди ж в цей кусочок.
Так. Типу туди, на головну, так. Не ліво-ліво, а ліво-право.
12 секунд. Угу, так.
Зустрічний, уважно.
Да, бачу, бачу.
Так.
Окей, і ось тут вже ніби і можна. Добре.
Побачив?
Оце воно таке по зустрічній треба їхати.
Воно! Вот воно! Побачив?
Це дуже жорстко.
Угу. Але ти побачив і встиг. А багато хто зайшов і по острівцю, і галочка є.
Так. Угу.